І всім привіт, друзі! Сьогодні я перший раз в Стікмен Нубіс. Такс, і як тут анімувати? Типу, де кадри, де все, як я розумію, отут. Плюс кадр. А, тут немає зглажування між кадрами. Ну, то проблемка. То проблемка. Що тут до чого, як? А, от він кадр. Тут, а? Давайте подивимося ще, може, як тепер буде. А як що робити? Я, коротше, ладно, в тому всьому розбираюсь. Ну, більш плавно, знаєте? То більш плавно. А як нам фігуру зробити? Типу, добавити фігуру? А, о, типу робити фігуру. А як її покрасти там або спочатку інше зробити? Окей, давайте сегмент. А, то прикольно, слухайте. То прикольно. Давайте. Не знаю, що. Блін, щоб зробити. Ну, тут багато тих штук. Так, ну, зробимо щось схоже на стікмена простого. Хопа. Ноги. Дві ноги. І, коротше, зараз буде в ручки. Але я не знаю, типу, як тут таке зробити. Або. О, файно. Прямо підходить дуже сильно. Так. Зараз ставимо. Ліпше дуже довго довге не робити. Е, ні, <laughs> продовження рук ліпше не робити. Так, давайте другу руку зробимо. О, все. Це більш мала буде. <laughs> Окей, все, давайте нормально намалюємо. І як я розумію, круг то тут. Та дуже прикольно встав. Нічого, нічого. Ой, скільки ж тут що, якісь палки, сегменти. Видалити, сохранити, копірувати сегмент. Нічого не розумію тут. Десь тут треба місяць просто всі кнопки вивчати. А Т два набагато легше. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Окей, давайте сохранимо фігуру. Ем, як її назвати? Монстр один. Не знаю, чому один. Просто так подумав. Ну, додаємо її в бібліотеку і тепер, типу, як видалити кадри. Все, видаляємо кадри. Того чудика теж видаляємо. І додаємо фігуру. Та все, додаємо монстр один. Ля, ну тут прикольно все ж таки, але кнопок більше, ніж моїх нервів. <laughs> Так, як додати іншу фігуру. Все. Типу, типу, може. Ні, так монстр додається. Треба було тут поміняти.
А, та, нормально. Ну так, став ще. Що тут буде? Типу, ні. Так, підсунем зараз себе. Стікмен Нубіс. Просто не знаю, як ще називати ту фігуру. А там вони там ніби таке називали, називають. Коротше, анімації, то і монстр буде нападати. О, тут можна крутити, дуже прикольно. Але от два ліпше. Я нічого не зрозуміло. Так, що у нас буде в анімації? Анімація. Тут робити то чи не то. Я це став ще тут будемо робити. Так, все виправляємо. Виправляємо тебе. Все, новий кадр і во. На, на. Як твій кадр. О, все. Буде гарно. Ну ж. О, та прикольно. Дуже прикольно. То мені здається, класно дуже так робити. Тут анімації. Можливо, я скоро навчусь і буду робити дуже гарні анімки. Там поліпші, ніж свої от два. Але зараз я тут не фуга не розумію. Давайте видаляємо кота. І якось поставимо по-іншому. Вот, а так двома, ну, тому що так буде розумніше. Ну все. А тут якось різко. Ну та, точно, я ж поставив на інші твін кадри. От тут F P S можна давати. <laughs> А одинадцять що взагалі існує? Так, ну давайте прибавимо. Ні, мені десь одинадцять просто на місці стоїть. А во, робить щось. Ні, так, давайте добавимо, де будемо анімувати, на якій швидкості. Типу наскільки F P S. Думаю, потім. О, во розмір фігури. Так, це він зміняє бошку. Щоб якось залишився живим і не помер. Хоча ні. Так, давайте поставимо такі твін кадри. Я взагалі нічого тут не розумію, видаляємо всю анімку, тому що не знаю, як її тут сохранити, або щось інше зробити, якщо напишіть в коментах. Видаляємо ту фігурку, буде в нас та. Хі-хі. О, давайте отак спробуємо плавну анімацію без твін кадрів зробити. Так, став ще тут. Давай, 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 давай. Йой, то по-чесному дуже довго робити. А твін кадри, ну, мені не сильно подобається, як вони так роблять. Де самому тут треба робити. Хоча може на великій швидкості піде. Може потім перевіримо. І все, майже готово.
І тепер він отак помагає, помахає, чи що то буде. Щось схоже, напевно. І все. Ну, тільки назад лишилося, але то вже довго не буде, всього лише пару кадрів. Скільки то кадрів? Ну, ні, так собі. Давайте швидко ще прибавимо. двадцять шість реально дуже гарно виглядає. шістдесят це надто різко, то мені здається, просто кіберга на шістдесят анімують. Які там нога сто тисяч кадрів робить. Ну, все двадцять шість буду анімувати. Ну що ж, люди, от таке моє перше знайомство. От тут ще якісь кнопочки є. Цікаво, що вони роблять. Там дві виключений, він туди. Там, мені здається, я вже буду якось сам розбиратись. Ну а поки що, люди, дякую всім за перегляд і па-па-па-па!